Так, будь ласка, ні, в мене є, ознайомтесь з нашим порядком денним. Так, шановні колеги, сьогодні у нас засідання постійної комісії з питань охорони здоров'я. Присутній наш колега пан Володимир Корній, також куратор нашої комісії Ірина Трофімова, помічники. Порядок денний всім розданий, пропоную ознайомитись і якщо ознайомились раніше, да. Так, ну тоді голосуємо за порядок денний. Хто за, хто проти, утримався одноголосно. Дякую. Так, нема ніяких доповнень, додатків до порядку денного. Ну, в різне це само собою. Ну тоді голосуємо в цілому. Хто за, хто проти, утримався одноголосно. Дякую. Перше питання. Розгляд поправки до проекту рішення Одеської міської ради про продовження строку виконання 2023 року номер 16398. Будь ласка, Леву Рубеновичу.
Доброго дня, шановний Олексій Миколайович, шановні колеги, шановні чи слухають засідання постійної комісії з питань охорони здоров'я Одеської міської ради. Департамент охорони здоров'я вносить поправки до проекту рішення Одеської міської ради про продовження строку виконання до внесення змін міської цільової програми здоров'я на 2024-2026 роки, затверджене рішенням Одеської міської ради від 29 листопада 2023 року, номер 1639 Римська 8, в зв'язку з тим, що ми бачимо, що до кінця цього року буде закінчений капітальний ремонт дитячого відділення в нашій інфекційній лікарні, і якщо будуть гроші до кінця року в бюджеті міста, то ми зараз вже повинні внести в програму здоров'я. Це все обладнання, яке подала нам наша інфекційна лікарня, тому і ми внесемо зміни, якщо будуть гроші.
Суми немає зараз?
Сума є порядка 45 мільйонів, це на інфекційну лікарню.
Ну, це буде тоді, якщо буде перерозподіл коштів за умови того, що відсоток виконання програм наших
Якщо буде перерозподіл коштів і...
Обладнання або капітальне будівництво.
колег.
Ні, це на обладнання, там кровати, на все, що
Ну, це тільки за умови, якщо будуть перерозподіл коштів від управління капітального будівництва та департаменту міського господарства.
так. Ну, від різних департаментів, якщо будуть.
Ну, зрозуміло. Ну, основні, як то кажуть, реципієнти.
Да. Так.
Добре, дякую. Якщо немає ніяких зауважень, голосуємо тоді. Хто за? Хто проти, утримався одноголосно. Дякую. Друге, так, будь ласка.
Але є прохання надати потім на комісію, що саме ми на ці гроші будемо купляти.
Добре, ми сьогодні вже є весь список, перелік там всього обладнання для інфекційної чи всіх лікарень.
Перелік. Дякую. Так.
Дякую.
Так, друге питання. Юридичного.
Повинні з мотивувальної частини проекту останні, серед іншого, підготовлено на підставі частини 4 та 5 Господарського кодексу України. Разом з тим зауважимо, що 28 лютого набрав чинності Закон України про особливості регулювання діяльності юридичних осіб, окремих організаційно-правових форм у перехідний період та об'єднань юридичних осіб. Частиною першої статті 17 закону, що закон чинності з дня наступного за днем його опублікування та вводиться в дію через 6 місяців з дня набрання ним чинності, тобто 28 серпня 2025 року. В свою чергу, частиною 3 статті 17 закону встановлено, що з дня введення закону в дію Господарський кодекс України визнається таким, що втратив чинність, тобто з 28 серпня 2025 року положення Господарського кодексу України є нечинними.
Тут, як я розумію, просто технічна така помилка, це вже як на автоматі ссылка на господарський кодекс, який з 28 серпня цього року вже у нас відсутній, по суті.
Так. Да. Да. Так.
Ну, все одно треба юристам Леону Рубеновичу зробити зауваження, щоб вони були більш уважні, щоб у нас не було таких моментів.
Да. Да. Добре, добре.
Дякую. Хто, так, розумію, ми повинні відреагувати на зауваження юридичного департаменту, тому пропоную розглянути та проголосувати. Хто згоден і хто за? Хто проти, утримався одноголосно. Дякую. Так, і третій момент, це, про що ви казала пані Ірина, розгляд проєктів рішень, внесених виконавчим комітетом Одеської міської ради. Воно було розглянуто 18 вересня на засіданні виконавчого комітету, були присутні і департамент відповідно.
Засобів. Очікуваний результат списання з балансу комунального комерційного підприємства «Міська клінічна інфекційна лікарня» Одеської міської ради, основних засобів, можливі ризики відсутні, фінансовий результат відсутній. Є перелік всього обладнання. Друге, це також списання з комунального некомерційного підприємства «Міська клінічна лікарня номер 1» Одеської міської ради, можливі ризики відсутні, фінансовий результат відсутній, список теж прилагається. Далі очікуване списання про надання згоди на списання з балансу комунального некомерційного підприємства «Міська клінічна лікарня номер 11», можливі ризики відсутні, фінансовий результат відсутній. І також про надання згоди на списання з балансу некомерційного підприємства «Стоматологічна поліклініка номер 3» Одеської міської ради, основних засобів, можливі ризики відсутні, фінансовий результат відсутній, список надається до кожного проекту рішення.
Да, ці питання розглянуті на комісії наших колег, це комісія з комунальної власності, економіки і таке інше. Ці питання, ну, як правило, розглядаються на відповідній комісії і, ну, вносяться взагалі виконавчим комітетом на сесію. Якщо ми наполягаємо, то ми будемо розглядати ці питання також, як і наші колеги з відповідної комісії, якщо це нам треба, і ви рахуєте, що це важливе питання для розглядання. Так, тоді, якщо ми розглянули, ну що, давайте вже підтримуємо ці питання. Є якісь зауваження, пропозиції, шановні колеги? Нема?
Ні, нема. Я тільки хочу додати, що мама дзвонила.
Добре. Будь ласка. Ні, давайте це в різне.
По цьому
Ні, ми про виконавчий комітет.
Ні, по цьому немає.
ми Так.
Да, будь ласка.
По 11 лікарні,
Хвилинку, давайте я.
11 лікарня, ліжко бокове.
Угу.
Хвилинку.
8 років тому. Це на списання, так?
Так.
Тут просто є декілька пунктів, що залишкова вартість залишається, тобто там, де залишкова вартість 0, там вже зрозуміло. Тобто там апарат не працює повністю, да?
Да.
Тут є там апарат назальної терапії 14 року,
Да. А, це перше. Хвилинку, хвилинку, зараз.
Комісію вийду, 5 минут вас наберу, хорошо?
Це перше.
інструмент для фототерапії 2021 року.
Багато такого. І щоб його воно там ми не бачили, що воно не стояло по коридорах цих, бо нема де це відповідно держати, то кажемо, що давайте вже все і закінчимо з цим.
Пан голова, звісно, це так, але тут просто є обладнання, яке там, да, ну, свіже.
Да, будь ласка. Ну, є якісь питання?
Тобто, от, наприклад, міська клінічна інфекційна лікарня, обладнання 19-го року, апарат штучної вентиляції легенів, от, з компресором.
Нема ніяких питань.
Угу. Тобто доволі свіже обладнання, 19 рік.
Ну, 19 рік, да, я розумію.
Так, міська інфекційна камера дезінфекції КДЕ 2 2003 року списання, камера дезінфекції КДБ 2 2003 року списання, камера дезінфекції 2 теж 2003 року. Апарат штучної вентиляції легенів ЮПОРТ Е360 з компресором. Я так розумію, що це була гуманітарна допомога 2019 року випуску. Його загальна вартість була 475 тисяч гривень. Сьогодні 2025 рік, залишкова вартість 0 гривень. І знос 100%.
Він не працюючий.
Він не
Я думаю, що
Тобто він не
працюючий, і тому і його списують.
він просто не працюючий.
Угу. Зрозуміло. Дякую.
Добре, так. Ну тоді що, ми будемо голосувати? Голосуємо. Хто за? Проти, утримався? Хто? Ви, пані Ірино, будь ласка.
Не лише питання. Сьогодні дзвонила мама тих дітей, які зі СМА, двох, які звернулися. По-перше, вона сказала, що Місцевої ради, щоб виступити з цим питанням. Ох, це важко сказати було зараз, я не пам'ятаю, але я пам'ятаю, що 258 тисяч це на одну дитину, а у неї дві дитини, і фірма, яка поставляє цей продукт, вони дали відповідь, що вони згодні давати на двох дітей за ціною одної дитини.
Це на місяць, на рік?
Це на місяць. Це на місяць. І їм не вистачає таких флаконів 18, бо потім з наступного року у них є,
Ми орієнтовно десь 14 мільйонів гривень, десь така цифра.
це на двох, але якщо для...
Ну, до нас фірма не зверталася, і ми звернулися, повторюю, пані Ірино, ми звернулися в Департамент охорони здоров'я до Департаменту охорони здоров'я Одеської обласної воєнної адміністрації, а вони повинні звернутися до Міністерства охорони здоров'я і чекаємо на відповідь.
Ні, вони на вас також написали такого листа.
Як тільки буде відповідь, чи ні, чи так буде закуплено, но всіх цих діточок, препарати для всіх цих діточок закуплюються за рахунок держави.
Стоп, якщо закуплюється за рахунок держави, чому вони тоді не отримують?
Я зараз відповім. У них було так. Держава не закуповувала для дітей, а отримувала гуманітарну допомогу. І через Охматдит давали дітям це безкоштовно. Але гуманітарна допомога закінчилася, і тому вони просять а держава буде давати тільки з травня місяця наступного. І у них получився такий, як
608 тисяч, але з них половину, грубо говорячи, є фірма-постачальник даного препарату.
Да. Минулого разу я давала такий лист, у мене він офіційно був, але я не знала, що... Я просто вона подзвонила просто зараз.
Яка найвища сума, яку міська рада надає у вигляді соціальної допомоги?
І суми
200 тисяч, да?
200 тисяч розпорядженням міського голови.
дають...
Угу. Це навіть не покриває один флакон.
Ні.
Ні, не покривається.
256 тисяч.
Це не покриває.
Як робити в даній ситуації? Тому що, ну, це реально, ну, діти втратять можливість ходити.
Ось як написали, ну, якщо бачите, препарат входить до протоколу лікування СМА і зупиняє розвиток хвороби та призначається в одній дозі 5 мг на добу, у флаконі 60 мл.
Це горе.
Тобто, якщо пацієнту потрібно, наприклад, на 5 місяців 150 днів, це 60 мг, 13 флаконів. Один флакон коштує 258 тисяч. Це ціна максимальна з націнкою від дистриб'юторів. Зараз такі регіональні програми для пацієнтів зі СМА 2 та 3 типу мають Хмельницький, Івано-Франківськ, Житомир, Київ, Київська область, Львів, Львівська область, Рівне. Ну и сегодня суммы выдали, такую же сумму на детей. И вот они фирмы свои написали, що ми для цих дітей готові дати 1 плюс 1. Тобто місто купляє один, один отримує в подарунок від фірми. Вони так писали.
Можемо якось хоча б там на декілька місяців зараз,
Від Рош Україна.
Значит, наверное, там заложена сразу цифра за два флакона.
щоб
Это так.
Ні, це з державою у них таке, ось вони пишуть.
Ну, эти фирмы, всі ці фірми, фармацевтичні компанії, вони працюють не для того, щоб спасти дітей, а для того, щоб заробляти гроші.
Для прибутку, да.
Ну, ми це все
Ми це не знаємо.
Але ні, дивіться, я задала також таке питання.
розуміємо.
Україна, так як у нас військові дії, у них благодійна програма діє. Тобто купити в інших державах це стоїть дорожче, аніж в Україні. Але вони не можуть надати суму для України одну, от як, наприклад, дають антиретровірусну терапію. Для України вона найдешевша в світі. Тобто навіть в Африці дорожче купляти. А для України така ціна. А у цих препаратів одна сума. І вони придумали так, що щоб була благодійна допомога, одну купляють, одну іншій дитині в подарунок. Але я можу помилятися, от вони як писали, товариство з обмеженою відповідальністю Рош Україна, ТОВ Рош Україна.
Ну, дивіться.
Учасникам програми підтримки пацієнтів об'єднані заради здоров'я.
Давайте ми з вами ж люди відповідальні, у нас є до цього, ну, яка все. По-перше, ми повинні розуміти, що у нас з бюджетом. Є нас взагалі де взяти ці кошти. Це по-перше. Наприклад, зараз ми заклали зміни в програму на листопадову, на сесію, яка буде в листопаді. Але це тільки за умови того, що якщо буде у нас перерозподілення коштів. Тобто, якщо у нас, наприклад, все буде більш-менш спокійно, не буде якихось там суперприльотів, Бо якщо все почнеться, то ці кошти підуть на що? На те, щоб розтягувати розвали чи спасати людей в наших будівлях, будинках висотних, там таке інше. Тому ми зараз повинні, ну, по-перше, ну, переговорити з нашими колегами з бюджетної комісії, зрозуміти, яка ситуація з коштами, тому що я так розумію, що матір цих двох дітей, вона ж не буде чекати сесію в листопаді.
Ми можемо...
Тобто ми повинні зрозуміти взагалі, які у нас кошти є.
Так, ми, можливо, і до листопада у нас буде відповідь від Міністерства охорони здоров'я.
Бо щоб це було реально, а не... А вони коли закінчуються...
Але відповідь вона не прокапає дітям, як ліки.
Ні, ну, а коли вони закінчуються ці ліки?
У них останній місяць.
Ну це що, вересень, жовтень?
Жовтень, останній місяць, да.
А, жовтень, ну включно жовтень.
З листопада вони не можуть, отак мама. Я можу тільки підключити її, вона...
Ні, ну ні, ну це знаєте, ні, дивіться, ну це ж, ну знаєте, ми ж з вами люди відповідальні.
Ну просто якщо людина прийде на сесію, вона
Якщо б це десь ми там би сиділи собі, ми би там, ну прийшла би людина, це ж від того, що вона прийде, ж грошей ж не стане більше. Це треба розуміти.
коштів. Людина ж не просить назавжди, вона просить в ось цей період, коли в неї...
Я розумію. А де у нас є 100% впевненість, що... Що я кажу? Тут таке діло. Якщо стоїть питання виділення 4,5 мільйонів гривень, чи скільки?
Ні, не 4,5.
А дві,
2 мільйона
А, 2 мільйони.
два.
2 мільйони 304.
304 тисячі гривень.
Да.
То ми, ну це не весь термін по травень включно.
Да, це на весь термін.
Так, для дітей.
Ну, це треба, ну, треба, по-перше,
Двох.
9 місяців чи 7?
говорити з нашими колегами з бюджетної комісії.
А, 6 місяців.
Тому що ми з вами, дивіться,
А, тоді менше, вибачте, менше.
Рахуємо листопад.
Зараз.
ну, у вас точні цифри.
7 місяців.
От, 1 мільйон 792 тисячі.
У вас точні цифри?
Ну, якщо
Ну,
Ну, так як мама
7 місяців, так як мама
я
написала.
написала, 7 місяців.
розумію, просто дивіться, ну, по-перше, якщо ми хочемо це якось до когось ладу довести, щоб це не було просто, знаєте, такі поговорили. По-перше, треба, ну, це перемовини вести не з мамою, а треба з, условно кажучи, з підприємством, яке постачає ці ліки.
Постачальником.
Це перше питання.
Ну, і з мамою також, і з міністерством також.
Ні, я розумію з мамою.
Тут всіх повинна...
Ні, ну ми ж зараз з вами розмову ведемо про що?
І це перше питання. Друге питання. Ми з вами повинні розуміти, що якщо ми зараз виділяємо кошти, то якщо держава в травні не виділить кошти, то ми будемо фінансувати повністю цих дітей і наступний рік. Ну, це ви повинні зрозуміти. Бо ви зараз не зможете виділити ці кошти, а потім в травні, якщо держава не дасть кошти, а за рахунок того, що на війну не вистачає там, я не знаю, скільки, 130 мільярдів доларів чи скільки, то я дуже-дуже сумніваюся, що держава буде виділяти кошти на орфанні захворювання. Дай Боже, щоб вони виділяли на цукровий діабет і таке інше.
Колеги, але ж ми з вами розуміємо, що якщо можуть суму виділити, то навіть Одеса може для своїх.
Ні.
Це ж у нас не стоїть черга з таких дітей. У нас мама двох дітей звернулася.
Я не знаю. Дивіться, я не знаю, скільки таких дітей. Я не знаю, в мене немає
Ну, запитів більше було.
питання.
В копію як депутата, члена комісії, і вони писали запит на департамент.
Ну, давайте так зробимо. Сьогодні у нас засідання бюджетної комісії. Підійдемо до наших колег, запитаємо, скажу, що така ситуація. Але ще я вам кажу, що ми повинні розуміти, як будуть далі справи йти.
Давайте нехай департамент, Левон Рубенович викличе маму і поспілкується, щоб
Щоб не було так, що ми...
Але це вже буде після сесії.
зрозуміти все в цілому. Ви розумієте, що дуже важко. Вона прийшла один раз на прийом, другий мені дзвонить, пише листа.
До вас на прийом, так?
Да, вона приходила на прийом до партії, партійний офіс.
Ну, треба ще й розмовляти з підприємством, щоб розуміти, яка ситуація.
Добре, ми з'ясуємо.
Просто поспілкуватися, і хай департамент дасть відповідь, чи можливо, чи ні.
Добре, ми запросимо маму цих
Тобто вона ж
Ну, давай.
діточок,
буде на сесії міської ради прийде.
Так, вона спрашує.
запросимо.
Я вважаю, цілком можливо, пан міський голова виділить якусь суму, щоб хоча б підтримати на місяць, на два.
Ну, дивіться, ну, хлопці, дівчата,
Так, ні, це
Давайте
колеги,
неможливо.
без цього ми запросимо
давайте, щоб ми ж...
Дякую.
Давайте, щоб це було,
маму до департаменту і все, і крапля.
Дякую, дякую.
давайте ми ж до цього будемо готуватися не так. Ну, прийде, ну це розумію, що прийде. У нас кожен може прийти. Давайте, дякую. Так, якщо немає, які ще є питання інші, нема в різному. Засідання комісії закінчилось. Всім дякую. А що я? Не що? Закінчення, да. Ну все, оголошую. Все, дякую.